Больше
Мы продлим
да?
Да.
А, днем мы можем должен прибывать на конкретно только на эту, на эту платформу и все.
Только так и нужно.
Э, платформа одна, и она Як сьогодні ми проїхали тільки з глибини Троєщини на трамваї, легко пересісти після цього на електричку, як ви бачите, за сім хвилин проїхати до станції Петрівка. Таким чином, розуміючи і чітко передбачуючи графік, він зможе, зможе вже обирати між маршрутними таксі, які сьогодні курсують, або Київпастрансівською, відповідно, транспортом. Він зможе обрати електричку, це буде вже для нього актуально. Поки що це ні, але ми плануємо, що от в такому режимі ми запустимо до кінця квітня електричку і будемо бачити, наскільки це взагалі ефективно, наскільки це працює. Певним чином будемо повідомлювати пасажирів про те, що вже існує новий графік, що існує нова робота. Більш того, будемо обяви робити на транспорті. І ви бачили, що ми сьогодні говорили про табло, яке буде встановлено якраз на пересадочній станції, яке буде якраз повідомляти, що, наприклад, через п'ять хвилин прибуде новий потяг, і вже тоді пасажир.